Всім привіт! Ви на каналі Найкращі серіали Ever. І сьогодні ми підготували для вас добірку цікавих серіалів на вечір. Підписуйтеся на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення про нове та цікаве. Перша стрічка з нашого списку – детективний серіал «Кришталеві вершини». Влад і Ліза – щасливе подружжя. Вони приїздять на свята в гори у рідне містечко чоловіка на висоті тисяча вісімсот метрів, далеко від цивілізації. Героям належить позбутися зацикленості на помилкових ідеалах і примарних вершинах. Замість романтичного відпочинку їм доведеться подолати чимало перешкод, протистояти справжньому маніяку і втратити друзів. На межі життя і смерті подружжя переосмислить свої стосунки та кохання. Чи зможе їхня любов подолати всі перешкоди? Дивіться серіал «Кришталеві вершини». Другий серіал – мелодрама «Маркус». Особиста трагедія головної героїні допомогла викрити ціле злочинне угрупування. Починається історія з того, що у звичайної одинокої вчительки англійської мови Поліни просто з садочка зникає син Марк. Його так і не змогли знайти. І ось через п'ять років жінка дивиться сюжет з Риги та помічає серед школярів свого дорослішого сина. Вона переконана, це точно Марк. Проте в поліції їй не можуть допомогти. Тож Поліна вирушає до Латвії на пошуки зниклого Марка самостійно. Куди вони її приведуть? Та чи знайде мати рідного сина? І третя стрічка «Спадкоємиця мимоволі». Життя Софії проходить між лекціями та підробітком в етнографічному парку аніматором. Та раптом в її налагоджений побут вривається олігарх і меценат Короленко. Він оголошує всім, що саме вона стане спадкоємицею та керуватиме його великим бізнесом. Великі гроші не принесуть Софії щастя, адже дівчина навіть не здогадується, що стала пішаком у чужій грі. Прадід дівчини залишив великий внесок у швейцарському банку, і отримати його капітал може лише Софія. Але хто найбільше зацікавлений в отриманні грошей? Пишіть у коментарях, яка з стрічок вас зацікавила найбільше. Посилання на серіали у описі під відео.